Українська рідна мова.
Мелодійна, світанкова.
Ти від серця йдеш до серця.
І дзвениш, як те джерельце.
Щира, світла і казкова.
Ніжна, ніжна, пелюсткова.
Ти багата і барвиста.
І дзвінка, і промениста.
І буденна, і святкова.
Мова наша калинова.
І свята, і найрідніша.
І для слуху наймиліша.
У тобі ясне світання.
Є любов, а є кохання.
Ти така ясна, чудова.
Мова наша веселкова.
У тобі глибинь кринична.
Ти близька для нас і звична.
І весела, і завзята.
Ти дотепна і крилата.
Лагідна і терпелива.
То сумна, то жартівлива.
І скрометна, і лірична.
І пісенна, і поетична.
Дорога, а ще й пречиста. То звичайна, то врочиста.
Ти цікава й щедра мова.
І відкрита, й загадкова.
І повільна, і блискавична.
І звичайна, й фантастична.
І щаслива, і нещасна. Історична і сучасна.
Ділова і виробнича.
І відверта, і таємнича.
І тому не випадково є в тобі потрібне слово на всі випадки життя і на кожне почуття.
Українська рідна мова.
Мелодійна, світанкова.
Ти від серця йдеш до серця.
І дзвениш, як те джерельце.
Щира, світла і казкова.
Ніжна, ніжна, пелюсткова. Ти багата і барвиста.
І дзвінка, і промениста.
І буденна, і святкова.
Мова наша калинова.
І свята, і найрідніша. І для слуху наймиліша. У тобі ясне світання.
Є любов, а є кохання.
Ти така ясна, чудова.
Мова наша веселкова.
У тобі глибінь кринична.
Ти близька для нас і звична.
І весела, і завзята.
І дотепна, і крилата. Лагідна і терпелива.
То сумна, то жартівлива.
І скрометна, і лірична.
І пісенна, і поетична.
Дорога, а ще й пречиста.
То звичайна, то врочиста.
Ти цікава, щедра мова.
І відкрита, і загадкова.
І повільна, і блискавична.
І звичайна, і фантастична.
І щаслива, і нещасна.
Історична і сучасна.
Ділова і виробнича.
І відверта, і таємнича.
І тому не випадково є в тобі потрібне слово на всі випадки життя і на кожне почуття.